В чому відбудуться зміни саме у вас, глобальні зміни? Тому, будь ласка, лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. А тепер дивіться на карти. Чому у вас відбудуться зміни? Серйозні зміни. Що треба вам самостійно змінити в собі до кінця весни? Давайте до кінця весни. Угу. Ну, по-перше, ну, дві трійки, бачите, дві трійки. Трійка пентаклів, трійка кубків. Це може бути або а, ви вийдете із якогось трикутника, або ви <laughs> вийдете в якийсь е, трикутник, ну, це про трикутник партнерський, е, трикутник в бізнесі, може колаборація якась, знаєте. Це не обов'язково е, любовний трикутник. Трикутник може бути як співробітництво, колаборація. Це тільки на особистих консультаціях можна сказати точно, от у вас це любовний трикутник, або у вас це е, бізнес, якась колаборація, співробітництво. Розумієте? Ну, я вам кажу, або ви можете просто відчути, що, що це саме для вас. Будуть зміни, може, на професійній сфері, або ви отримаєте якийсь диплом, якусь нову е, сферу діяльності, і можете вступити в якісь партнерські стосунки або в якусь організацію, де ви будете працювати не один, не одна. А треба змінити в собі. Ну, е, можливо, ви дуже сильно емоціонуєте і можете, знаєте, ідеалізувати щось або когось. От ідеалізація, або це може бути, що ви дуже часто можете зловживаєте алкоголем, все, там, нехтуєте, ну, припустимо, роботою і більш зависаєте десь на вечірках, більш приділяєте уваги розвагам, чим, ніж практичним діям, спорту, труду, праці і так далі. І це може вам заважати. Оце праздне життя, дуже багато їжі, алкоголю, вечірки, друзі. І це треба передивитись і змінити, щоб вам було на користь, щоб вам було дуже, ну, щоб ви відчували себе в ресурсі. Ось так. І приходьте на особисті консультації. До речі, з вас ще й приймаю і дякую.